Ну що ж, це друга частина, як я показую, що у мене є для нігтів. Так, перше це ось такі от блискітки. От, думаю, може, їх побачили у мене тут в коробці. Вони йшли таким от файним наборчиком. От. А далі це кісточки. Вони у мене теж йшли от таким от набором. Тут є різні. От. І, в общем, є ще така лампа у мене, но я її буду міняти, тому що вона вся ржава. Ну, типа, вона працює, но я тут буду міняти оцю от лампочку на вот оцю от. Просто пока мені руки не доходять, і плюс я не знаю, чи вона працює. Вот така вот лампа. Вот фірма. В общем, я тут, короче, обезжирителем її витирала і случайно стерла 30 секундність. Отут у мене смітничок є. Такий дуже сподручно, тому що якщо мені треба щось вибросити, якусь салфетку, то мені не треба до мусорки йти. В общем, ось ці два гель-лаки, я їх переливала вот сюди. Я їх убрала в отдельну сторону, так я ними не буду пользуватись. Вот фрезер, если що, це вот безворсові серветки, я їх поки тут храню, тут близько мені. Ось такий він самий от звичайний, ось фірма. В общем, все це у мене на ось такому столику. Не обращайте внимания на ці дві картинки, я їх потім заберу, то що мені так гарно з ними. Ось тут коробки, просто якщо їх убрати, то буде вообще не гарно. Ну, типа, пусто буде на столі. І, ну, я думаю, я буду забирати тут лампу і фрезер, це саме головне. То, що коли до нас приходять гості, наподобі дітей, дітям дуже інтересно це подивитись, але я не даю їм таку техніку в руки. Тому що мені, коротше, як я покупала лампу і фрезер, то мені давали чек. Фрезер я купувала за 1070 гривень, а лампу за 600 з чимось гривень. Ну, за 600 точно, 638, десь так, коротше. Ну, я ще буду покупати вентиляцію, тому що, ну, це база, вона мені надо. Вот. А ще в мене є, коротше, такі кусачки, але я ними не пользуюсь, тільки тако для фігурок, знаєте, якщо чіплю. Вот. Ну, если ви захочете, я можу вам, типу, показати подробно все. Типу,